У дітей з аутизмом навик імітації часто не формується природним чином або сильно порушений. Саме тому навчити імітації дитину з аутизмом є важливо, оскільки це дозволяє їй набувати нові навички та уміння. Діти з аутизмом мають певні розлади із соціальною взаємодією та комунікацією, тому важливо навчити їх імітувати поведінку інших людей. Наприклад, якщо дитина спостерігає, як інша людина виконує якусь дію, то вона може навчитись цій дії, імітуючи її. Це може включати навчання різних навичок, таких як мовлення, соціальна взаємодія, розуміння емоцій та емпатія. Моторна імітація (імітація рухів) об'єднує соціальну та сенсорно-моторну сферу. З одного боку, імітація на сьогодні вже традиційно вважається однією з найпростіших форм взаємодії, а з іншого – повторення дитиною рухів іншого вимагає від неї неабияких моторних здібностей та сенсорних властивостей. Імітація також може допомогти дітям з аутизмом розвинути свої когнітивні та моторні навички. Наприклад, дитина може навчитись відтворювати нові рухи та координувати дії, спостерігаючи за іншими людьми та імітуючи їх. Важливо зазначити, що навчання імітації повинно бути індивідуалізованим та адаптованим для потреб кожної дитини з аутизмом. Наприклад, одній дитині може допомогти імітація мовлення, а іншій – імітація соціальної поведінки.